Слава Україні! Зрадник – народний депутат. ДТП, у якій загинув пенсіонер. На Волочищині у порушника ПДР виявили ще й підроблені документи. Далі про ці та інші події в подробицях. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні, 15 листопада, на майданчику поблизу дитячого світу пройшла 119-та акція «Поверніть героїв з полону». На жаль, так багато наших захисників та захисниць досі в страшному полоні. Ми не маємо права забувати про них, ми не маємо мовчати про них. Ця акція відбувається щоп'ятниці з 12 до 13. Долучайтесь. Народному депутату України Євгену Шевченку повідомлено про підозру у державній зраді. За даними слідства, народний обранець систематично у своїх виступах та інтерв'ю публічно поширював наративи держави-агресора. Розповсюджуючи спеціально підібрану інформацію та застосовуючи різні форми маніпуляцій, він озвучував викривлені факти про зовнішній та внутрішній політичний курс України, впливаючи на свідомість та думку громадян. Такими діями підозрюваний надавав допомогу державі-агресору в проведенні підривної діяльності проти України. Наразі прокурори Офісу Генпрокурора вручили підозрюваному клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Сьогодні в межах Хмельницької області заплановані військові навчання, тож може бути гучно. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Для власної безпеки та спокою слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. На Хмельниччині створили Раду безбар'єрності. Відтепер саме вона займатиметься питаннями та контролюватиме створення безбар'єрного простору на території Хмельницької області. Новоутворений консультативно-дорадчий орган працюватиме при Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Про це йдеться у розпорядженні начальника Хмельницької ОВА Сергія Тюріна. Очолив Раду безбар'єрності заступник начальника обласної військової адміністрації Владислав Фалюш. До її складу війшла 31 особа, серед яких посадовці ОВА та місцевих органів виконавчої влади, а також кілька представників громадських організацій. Учора, 14 листопада, Рада безбар'єрності провела вперше засідання. Владислав Фалюш запевнив, що Рада стане платформою для розгляду проблемних питань та визначення шляхів їх рішення. На Ярмолинеччині сталася смертельна ДТП. Учора, 14 листопада, близько 17:30 на трасі Житомир-Чернівці 55-річний житель селища Чорний Острів, керуючи вантажівкою МАН, наїхав на 67-річного чоловіка, який перетинав проїжджу частину. Від отриманих травм пішохід загинув. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження, наразі встановлюють усі обставини події.
На Волочищині у порушника правил дорожнього руху виявили ще й підроблені документи. У Війтівцях працівники поліції зупинили водія вантажівки за порушення ПДР. Під час перевірки документів патрульні виявили ознаки підробки і викликали слідчо-оперативну групу. В подальшому правоохоронці встановили, що порушника притягували до адміністративної відповідальності за керування вантажівкою без відповідної категорії, а також за нетверезе водіння. Суд позбавив його права керувати транспортними засобами на 5 років. Та це не зупинило чоловіка. Він вирішив підробити посвідчення водія і продовжував їздити. Слідчі поліції оголосили йому підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме підроблення документів та невиконання судового рішення. Слідчі дії тривають. Гранти на створення і розвиток бізнесу отримали 23 підприємці Хмельниччини. За грантовою програмою «Власна справа» українці можуть отримати мікрогрант від 50 до 250 тисяч гривень. Претендувати на нього може як діючий підприємець, так і людина без досвіду. У Хмельницькому обласному центрі зайнятості поділились підсумками 21-ї хвилі програми «Власна справа». Цього разу визначено 23 переможці, які отримають гранти на загальну суму 5 мільйонів гривень. Найпопулярнішими сферами, в яких працюватимуть переможці 21-ї хвилі, це торгівля та харчова промисловість, відкриття масажного кабінету, кав'ярні та надання стоматологічних послуг. Дякуємо, що провели сьогоднішній день разом з нами. Долучайтесь до соціальних мереж телеканалу, аби бути в курсі найважливіших подій не лише нашого краю, але країни та світу. Бажаємо тихого та мирного вечора. Слава Україні!